Закриття уряду негативно відбилось не лише на різних галузях економіки та суспільного життя. Вдарило воно і по американській науці, адже багато наукових досліджень та розробок фінансуються з державного бюджету США шляхом грантів для університетів та наукових інституцій. Тему досліджувала Наталія Леонова.
Через тиждень після закриття уряду у Сенаті пройшли слухання, де науковці розповіли законодавцям про те, як політичні чвари вплинули на стан науки в країні.
This shutdown has come very serious blow to an already lean American scientific enterprise.
Це закриття вдарило по американській науці, яка і без того перебуває у не найкращому стані.
Раніше цього року науковці пережили автоматичні скорочення багатьох програм, а також значне зменшення державних витрат на науку. Це означає втрату грантів та уповільнення медичних досліджень. Директор Національного інституту здоров'я Ентоні Фаучі каже, що ці скорочення загрожують репутації Америки у науковому світі.
We have been the leaders in biomedical research essentially for as long as we can remember.
Ми завжди були лідерами у галузі біомедицини. Коли вони зменшили бюджет, який і до того був неадекватний та протягом років не збільшувався за умови постійної інфляції, ми маємо наслідки.
Uh, when you decrease the budget that's already strained by being flat and not keeping up with inflation for several years, there's a couple of things that happen.
Деякі з них ми відчули негайно, інші ж матимуть свій негативний вплив у майбутньому.
Some are immediately realized.
До миттєвих наслідків Фаучі відносить уповільнення проведення тестування вакцин та розробки нових ліків. Що ж до довготривалих наслідків, зменшення фінансування дослідницьких проєктів призведе до зменшення інтересу до наукової професії загалом.
We might be losing part of a generation of what would otherwise be.
Ми можемо втратити ціле покоління креативних молодих дослідників.
Національний інститут здоров'я бере активну участь у міжнародних дослідженнях СНІДу, туберкульозу та інших захворювань. Американський центр з контролю і запобігання хворобам допомагає іншим країнам світу боротися з такими хворобами, як грип. Лікар Томас Фріден, який очолює центр, нещодавно розмістив на Ютубі таке звернення.
Спалах хвороби нагадує нам, що ми всі дихаємо єдиним на всіх повітрям. Поширення хвороби будь-де ставить під ризик усіх.
Під час закриття роботи уряду центр припинив моніторинг випадків грипу та появи нових штамів вірусу. Це при тому, що вірус грипу представляє смертельну небезпеку. Після відкриття уряду, повернувшись на роботу, робітники центру та Національного інституту здоров'я не зможуть наздогнати втрачені два тижні простою. А це означає, що когось не вдасться врятувати, чиє страждання не буде полегшене. А Америка може втратити своє місце світового лідера у галузі медичних досліджень. Наталія Леонова, Голос Америки.